Вау! Отримала новорічний подарунок у вигляді новорічної аптечки. А давайте відкривати разом. Вживати для новорічного настрою в будь-якій ситуації. Чудово! І що в нас тут? Ух ти! Спосіб застосування. Ну, я вам перечитувати не буду, але дуже круто. Ха, дивіться, які прикольні штуки. Не бубун, антишеф, спибля, усуває шумовий вплив сусідів. Прикольно. Пропиздон для додаткової стимуляції. Клас! Яка класна аптечка! Мені точно знадобиться. Супер!
Миколай йде, хор янголів веде.